Революція гідності ще не завершилася, принаймні у цьому переконані народні депутати від фракції ВО «Свобода». Щоб обговорити актуальні суспільно-політичні питання, організували зустріч із громадськістю Івано-Франківська. Підтримати людей приїхав і народний артист України Богдан Бенюк. За словами парламентаря, країна зараз переживає складні часи, як у політичній площині, так і в економічній. Тож надважливе завдання для народу сьогодні – об'єднатися та підтримати нехай не надто популярні, але рятівні урядові ініціативи.
Треба разом об'єднатися і е, ці непопулярні речі, які пропонує Кабінет міністрів, їх треба підтримати. І вимагати від уряду, щоб е, збільшувалися акцизи на алкоголь, на тютюн, податок багатим обов'язково треба ввести, а не чекати, поки хитра Верховна Рада почнуть там викручуватись від цього. Треба робити, щоб багаті віддали те, що накрадено і зроблено нечесним шляхом.
Взяти на себе відповідальність за майбутнє країни готові і самі націоналісти, про що свідчать зареєстровані у Верховній Раді чотири сотні відповідних законопроектів. Передусім, що стосується питання боротьби з корупцією та покарання винних у масових розстрілах активістів.
Сьогодні потрібно проводити люстрацію, сьогодні потрібно проводити масу заходів щодо обороноздатності нашої держави. І сьогодні потрібно звертати увагу на нашу культуру, мову, нашу національну пам'ять.
Люди, мешканці області, мешканці України повинні контролювати сьогодні діючу владу, бо дуже великою була помилкою те, що в четвертому році ми від, фактично вибороли владу для людей, люди зайшли до тої влади, але е, потім е, пішли додому і вже не дбали про те, як та влада себе поводить. Сьогодні суспільство потребує докорінних змін, але найперше докорінних змін потребує система влади.
Заради прозорого та ефективного очищення влади, кажуть нардепи, зареєстрували власний законопроект про люстрацію. Тепер працюватимуть над тим, аби парламент негайно його розглянув.